Діти, вітаю вас у нашій творчій майстерні і пропоную нам з вами поринути у світ декоративного мистецтва і за допомогою пластиліна зліпити українську народну іграшку баранець.
Для цього нам знадобиться пластилін коричневого кольору, дощечка, стека, коктейльна трубочка. Беремо шматок пластиліну і ділимо його за допомогою стеки на дві частини – велику і малу. Скочуємо пластилін в кулю продольними рухами, перетворюючи кулю на овоїд. Від малого шматочка пластиліну відрізаємо стекою невеличку частину. Беремо маленький шматок пластиліну, скочуємо його в кулю продольними рухами, перетворюючи кулю на овоїд. Великим пальцем робимо вдавлення по центру овоїда. Розтягуємо пластилін по краях овоїда, формуючи ніжки. Примазуємо до тулуба кулю, це голова баранця. З малого шматочка пластиліна продольними рухами розкочуємо жгутик. Це будуть ріжки. Жгутик за допомогою стеки розділяємо на дві частини. Це будуть ріжки. Закручуємо їх по колу. Прикріпляю ріжки до голови баранця. Вказівним та великим пальчиком витягуємо хвостик. Стекою робимо оченята і носик, а коктейльною трубочкою робимо невеличкі заглибинки. Це буде шубка баранця.
У мене вийшов ось такий баранець, а який вийде у вас?